На останнього було "Я і Фелікс", сподобалось. "Я Побєда і Берлін" дуже сподобалось теж. А, Люксембург, Люксембург, це, мабуть, най... це, мабуть, найкращий <laughs> був з усіх, що бачили останнім часом український. Довбуш.
Останнє, що вийшло, це "Слово", "Будинок слова" дуже гарний. Рекомендую всім подивитися про розстріляне відродження. Вартує подивитись тим людям в першу чергу, які кажуть, що російська культура, ну, російська мова вне політики і немає різниці, якою мовою говорити. Ось таке. Також дуже гарний е, "Я Побєда і Берлін" про Скрябіна. Теж дуже хороший фільм, рекомендую дивитися.
Останній раз ми дивились
На Кузьми. Що то був за фільм?
е, Я, я Побєда і Берлін, так.
Мені подобається "Памфір".
А мені подобається. Як він називався, цей, що український недавно?
Довбуш, а, а, "Побєда і Берлін"?
Ні. "Одна родина".
Українські фільми. Останнє, що глянув, це Довбуша і все.
В основному на мультики. Зараз одні мультики дивлюсь, але майже всі українські мультики передивились, що за останні два роки виходили.
Останній фільм, який я дивилася, це "Будинок слова", який розповідається про Харків і про наших поетів. Мені насправді дуже сподобалося, і в мене були мурашки після нього. Але мені дуже було сумно із-за того, що дуже мало було людей в залі, десь сім людей. Я хочу, щоб про цей фільм набагато більше людей дізналося.